Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю вас на відео. Ось <clears throat> така серія розкладів буде виходити доволі глибинна, грузитиму, ну і вже декілька відео поспіль ви це помічаєте. Такий зараз поток, такий зараз етап і момент, коли треба піднапрягтись. Ось. І тому, якщо ви працюєте, да, над собою, опираючись в тому ж числі на мої відео, будь ласка, враховуйте це і за необхідністю або звертайтесь за поясненнями, або переглядайте відео. Інформація вся для вас, дуже глибинна робота йде у нас із вами. Щось повинно для нас залишитись неусвідомленим, щось ні. Просто нам передають абсолютно всю інформацію. Да? Тобто по глибинній роботі з вами. Так, добре, тут на дні колоди сонце показалось, тому в даному випадку, любі, ми будемо зараз освітляти, ну, щось робити для вас свідомим. Що повинно бути свідомим? Десятка мечів. Зараз, дивіться, ви зараз максимально, максимально піддатливі під той процес, який з вами повинен був відбутись. Ви йдете, ну ми всі люди, да? Ми всі йдемо по програмі, закладеній в нас. <clears throat> Тепер з вами в житті або на протязі якогось періоду відбуваються різні процеси, різні ситуації, різні люди, різні думки, різне відчуття, самопочуття. Ви буваєте, заплутуєтесь, буваєте, не знаєте, що робити з відносинами, з людьми, з роботою, з доходами, з дітьми, ну, по-всякому, да? Це все для того, аби ви максимально ось так це все відчули. І якщо вам важко, або якщо ви відчуваєте себе, що ви взагалі, ну, на повному дні якомусь, емоційному, життєвому, ну, взагалі, да? Ситуативно, можливо, якось, то це все для того, аби ви відчули і зрозуміли, як насправді протікає життя.
Ті відчуття, які ми відчуваємо, ті думки – це реакція на все те, що відбувається в нашому житті. Ми шукаємо причину в людях, що от там зрадили, там м- підтримали, там любили, там ні, там допомогли, там ні. Ми, ну, знову ж таки, ми тримаємо фокус на інших, що от взаємодія від інших людей і створює наше життя. Але ось оці події і, в принципі, все, що відбувалось в вашому житті, да? Починаючи з моменту вашого народження, як ви зростали, в якій сім'ї, як до вас ставились, на все є причина. Ем... Наука, як психологія, вона дивиться на це з позиції травматики, з позиції науки. Чіткість, конкретика і е, така то е, термінологія, риторика і тому подібне. Але в загальному, в глобальному, якщо так розібратись, то все якраз таки і було створено для того, кожна людина, яка була в вашому житті, в тих відносинах, або в тих, у тих взаєминах, або у тих, розумієте? Це все свого роду сплановано для того, аби вплинути на вас так, як вплинути. Чим ви зараз займаєтесь? От зростання над собою, да? От ви, ви працюєте над собою. Ви розумієте взагалі, як це, що це? От як ви для себе це розумієте? Я багатьом задаю це питання, хто звертається до мене за особистою допомогою. І хто виражає потребу зростати над собою, я завжди задаю запитання, а що це таке для вас? Ну як ви це розумієте? Або працювати над собою, що це? Ви ж не граблі берете, не знаю, не ножиці. От як ви над собою працюєте? Просто думаєте? Окей, ну ваші думки, робота в чому полягає? Правильна робота. Щоб від думки перейти до діла. Розумієте? А якщо, наприклад, ви постійно лише думаєте, а до діла не доходите, і ви вважаєте, що ви над собою працюєте. Ні. Ви всього-навсього, ну, навчились думати про те, що вам подобається, або як вам подобається. Так, це, можливо, вас якось міняє в будь-якому випадку. Але це не те, щоб не є робота над собою, це не повна робота над собою. Думати або просто отримати відповідь на своє запитання мало. Коли ти береш і використовуєш рекомендації, поради, Тоді це повна робота. Тоді було все прикладено для того, аби так-то, так-то. Розумієте? Тому все, що з вами в вашому житті відбувалось, воно все було для чогось. Це був такий ваш проходження курсу молодого бійця. Ви прийшли, люба людина сюди прийшла з якоюсь задачею. Розумієте? З якимось шляхом. Це не просто навчитись на чомусь грати, малювати чи допомагати. Ні. Це багато в чому заключається. І от якраз таки для того, аби кожному шукачу сенсу життя, свого призначення, пошук відповіді на запитання, хто я, що моє, це для вас. Ви повинні збагнути, що все те, що відбувалось, відбувається, це все для вас. Але е, час переходити із пошуку причини або винуватців, да, вже час переходити до ну, конкретного розуміння і усвідомлення вас як вас. Карта зорі. Ви повинні навчитись шукати свою зорю, шукати свій орієнтир. Якщо, наприклад, ви до когось звертаєтесь для того, аби вам помогли відштовхнутись, щось зрозуміти, збагнути, да? Тобто, іноді ви, працюючи над собою, проходите такий етап, коли треба попросити про допомогу. Іноді ми навіть не усвідомлюємо, що насправді ми не просто допомогу просимо, а ми намагаємось взяти таку якусь чародійну пігулку, яку випили, і всі проблеми пройшли. Да? Ви повинні завжди відштовхуватись від себе. Допомога допомогою, ви її отримаєте або комусь надасте. Да? Але задача кожної людини стати самодостатньою. Ну, принаймні, скажімо так, принаймні кожної людини, хто про це задумується, ось так. Тому що, знову ж таки, задачі на землі різні. <clears throat> Так, п'ятірка пентаклів.
Ну, давайте будемо відверті, на якому б рівні ви зараз себе б не відчували, і як би ви себе зараз стабільно не відчували, що ви вже все там для себе відкрили, ви вже все розпакували в собі мудрість, ви вже знаєте, які у вас дари, це класно. Но цього недостатньо. Цього недостатньо. Чому? Тому що деяка робота по незнанню або навіть елементарно над собою, вона може бути, по-перше, не в повній мірі, не з повною силою і просто може видатись таким, ну, доволі марним трудом. Ви можете ходити довкола, да? Або, наприклад, навпаки, хочу-хочу, але не знаю, де отримати допомогу. Або чи треба мені та допомога, розумієте? Ви все намагаєтесь пропланувати своє майбутнє, ви все намагаєтесь побачити в майбутньому, мати стабільність в майбутньому. Якщо ви чимось займаєтесь, то це має приносити користь в майбутньому. Це то ви купили, це залишите на потім, на майбутнє. <clears throat> Ви все намагаєтесь планувати, так, от, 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 тримати контроль. Пункт під пункт, сторінка до сторінки, зошит до зошита, колір до кольору. Да? Ви свого роду така доволі людина-ідеаліст, ви людина-перфекціоніст. І це непогано, це чудово, просто це бере над вами контроль. Розумієте? Для вас в якійсь мірі архіважливо, щоб у вас була якась основа. Бо якщо якась невідомість, ви не, можливо, ви й не помічаєте або не хочете визнавати, або визнали навпаки, що ви губитесь. А, й, а із того у вас ось такі питання або думки, як до всього бути готовим, або страх, що ви не готові. Вам постійно потрібна якась, от, от щось вам потрібно, це непогано. Але для початку, для того, щоб ви ніколи не втрачали почву під собою, ви повинні ем, з себе зробити ось таку опору, розумієте? Надіюсь, так. Ну, можливо, не всі. Знову ж таки, це не до питання, там, що хтось грамотний, хтось ні. Це до питання, що на цьому етапі людині це, можливо, не потрібно. Ось і все. Тому, кому цікаво, той і цікавиться. Ось і все. Так.
Знаєте, ви дуже сильно наполягаєте на своїй думці, на своєму досвіді, на своїй мудрості, на своїй зрілості, на своїх зв'язках, знайомствах, досягненнях. Можливо, вже не в такій мірі, як раніше, але для вас це все-таки важливо, тому що це залишило великий відбиток для вас. І ви підходите до того моменту, це натуральний абсолютно процес, ви підходите до того моменту, коли ви починаєте відчувати важкість від тих справ, якими ви займаєтесь, від тих, від тих знайомств, від того-то спілкування, від тих-то виборів. Ви відчуєте втому. Ну, в першу чергу тут втома від е, своїх якихось бачень, шаблонів, в першу чергу від цього. Ви відчуєте важкість, ви відчуєте, скільки ви всього на себе, не знаю, навалили, намалювали собі, щось роздули із себе. В якийсь період вам було важливо, аби, е, я не знаю, вас помітили погляд, посмішку, справи, досягнення. Ну, коротше, це все нормально, це все натуральний процес, це дійсно важливо, просто на якийсь етап і момент, або в якийсь період ви зрозуміли, що вже це не так актуально і не так важливо, як ви це собі могли там подумати, або наскільки це було тоді. Тому ви відчуваєте, що ви роздули щось про себе, да? Ось так. Ну, прощайте собі, слухайте, якщо ви іноді дещо собі надумали, це нормально. Таке буває. Просто, якщо відчуваєте, що це не по вам більше, все, не робіть так. Не треба за це триматись, не треба звинувачувати, чеканити себе постійно, за шкірку тримати, так робити, так не робити. Да? Це знову постійний контроль, ви знову собі не даєте свободи. Зробіть якісь висновки, сформулюйте або доредагуйте свої цінності на основі ваших вчинків, проявів, думок, бачень. І все, і не вчиняйте, не треба себе за шкірки тримати. Зрозумійте, що з вами відбувається абсолютно натуральний процес. І, до речі, ви з тих людей, кому треба навчитись відпускати контроль. Навчитись просто відпускати. Тут, любі, все насправді дуже-дуже просто. Тут треба просто, я не знаю, прикувати себе, ну, якщо вам так зручно.
Заставити, когось попросити. Тут, знаєте як, у вас тут як ломка наркомана. Ви, якщо не будете щось контролювати або не будете в курсі чогось, когось, справ, там, ну, це і діти. Наприклад, ви там, не знаю, вам дуже важливо знати, як пройшов день, там, або що в школі, як те, як те, да? Ось про такі речі говориться, навіть в таких речах ви можете тримати контроль. Куди пішов, де був, з ким, з ким ходив. Ну, знову ж таки, каже правду, неправду, знову, знову, все, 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 де ви тримаєте контроль. Ось, от просто відпустіть. Просто відпустіть, і ви, скоріш за все, ви можете боятись того, що ви жахнетесь, що насправді без вас нічого не впало. Можливо, ви боїтесь собі зізнатись в тому, що насправді тримання контролю, я не знаю, бути першими, бути головними, жінка ви чи чоловік, да? Для вас це е, страх самотності, бо якщо ви побачите, що <clears throat> ви не потрібні, ну, що без, не те, що не потрібні, що без вас нічого не впало, у вас може стригернутись «я не потрібен» або «я не потрібна», розумієте? Воно все одне за одне переплетене. Тому, любі, для вас дуже страшно відпустити контроль. Для вас дуже страшно побачити себе не головним. Зрозумійте, всі ці явища, вони обов'язкові, але тимчасові. Є ситуації, моменти, коли ви повинні, або, я не знаю, там, ну, коротше, от є от ситуація, де ви берете главенство. Є ситуації, де ви по якимось причинам не можете взяти главенство. Або, можливо, саме, я не знаю, саме якась умовно характеристика чогось, або якоїсь людини, або якоїсь ситуації є головнішою за вас, наприклад. Не те, що головнішою, тут не, от якраз таки ось це невірна градація. Немає головнішого, все головне, все важливе і, ну, все абсолютно насправді. Тому тут по, треба розставляти якби по принципу важливості. Є моменти, де ви, наприклад, там мати, яка, ну, мати грудничка, да, то тут дійсно, ну що ти тут? Тут треба контролювати, тут не можна відпускати. А є моменти, де, наприклад, ну, вам не, не обов'язково вам взагалі, я не знаю, чи участь приймати, чи якось реагувати на це. Ну, ви відмітили для себе, окей, <clears throat> але не треба в це в собі закарбовувати, ага, так, галочка поставлена, ну я понаблюдаю, розумієте? Тобто, якщо вам щось або вашій людині, або в принципі здається дивним, то не треба так сприймати, що це реально, ну, якась підозра. Просто спостерігайте за людиною. Це може бути дивним для нас із вами, да?
А для другої людини це норма. І ми намагаємось, ось є тримання контролю. Ми намагаємось сконтролювати, запевнитись, що це так, як я це бачу. Контроль раз. По-друге, контроль іншої людини. Де, куди, що, як, де? На фоні підозр. Розумієте? Тут вже задіює дві сфери. Ви зачепили бажанням контролю, ви зачепили себе, ви зачепили іншу людину. Ви зачепили. Інша людина реагуватиме на вас теж, бо ви знайдете спосіб, слова, причини або в принципі. І, ну, ви ж взаємодії з якоюсь людиною, інша людина переймає від вас. І оце постійне, ось таке, розумієте, маятник. Тому контролювати, тут немає градації важливе, найважливіше чи ні. Пріоритети, да? Є пріоритети, але знову ж таки, найголовніше, якщо у вас є щось в житті, теж розставте пріоритети свого роду по пунктам, по підпунктам, від яких треба відійти. Але тут наступне питання. Для того, аби реально зрозуміти всю важливість вас і вашого життя, і ваших взаємин, ви повинні розібратися із собою. І зрозуміти, що немає чогось найголовнішого чи менш головнішого. Все важливе і все головне, все, що в вашому житті відбувається. Просто тут треба розібратись. Тут реально, чи, ну, моє, не моє в плані тому, що реально мені зараз треба спілкуватись, чи реально треба те-то, чи реально треба ображатись, чи, чи взагалі реагувати, чи підозрювати, розумієте? Ось отут вам, до вас самих питання, те, що вас бентежить на сьогоднішній день, це правда настільки необхідне? Так, на цій прекрасній ноті, любі, завершуємо наш розклад. Да, король е, мечів, тут якраз все. Тут треба роздумати, обдумати. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, добра і перемоги. Тримайтесь!